Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Юля, і тут я показую все те, що я творю і витворяю в області в'язання спицями. Це моє перше звітне відео в рамках спільного проекту «Кольоровий рік». Хочу коротко вам розповісти про цей спільник і про його деталі. Отже, з назви «Кольоровий рік» ви можете зрозуміти, що ми з дівчатами будемо в'язати цілий рік, аж до 31 грудня 2023 року. Отже, організатором цього проекту є Надія. Канал на Ютубі називається «В'яжемо разом з Надією». Які ж у нас будуть умови? Кожного місяця, 1 числа, Надія буде вибирати рандомно колір місяця. Тобто кожен місяць буде мати свій колір. Всього, здається, там є 15 кольорів і ще є два джокери, які ми зможемо використати, коли, наприклад, у нас немає підходящої пряжі, або ми не хочемо в'язати з певного кольору. Ну, тобто, якщо є на це якісь свої причини. Ми можемо використати два джокери протягом року. Тобто перший дається на перше півріччя і другий на друге. А можемо і не використовувати. А взагалі можемо і подарувати своєму другу, в'язальній подрузі, яка цього потребує. Ось. Я вам залишу під відео покликання на відео організатора Надії і також прикріплю під відео вам список всіх учасників даного спільника. Ось. Так, я для себе вирішила, що у влогах я не буду показувати свою роботу, а буду викладати окреме відео. Я думаю, що так буде цікавіше. По-перше, і для вас не буде приїдатися робота, і буде цікавіше для мене, тому що я за рік випущу ще 12 додаткових <laughs> відео. Ось. І легше мені буде орієнтуватися в результатах. Отже, давайте перейдемо до деталей моєї роботи. І з напису в моєму блокноті ви можете зрозуміти, що січень місяць у нас вийшов фіолетовим. <laughs> Відверто сказати, не можу потішитися цим кольором, тому що я його не дуже полюбляю. Він мені не пасує до обличчя. От, за як там, цветотип Не знаю, як українською. Не пасує він мені, але все-таки в гардеробі у мене є речі фіолетового кольору. Так, на пам'ять мені приходить це мій бактус, який я в'язала з китайського типу кашеміру. Ось і пов'язка у мене є також фіолетового кольору. І все. Але я у цей проект прийшла з тією метою, щоб відійти від базових кольорів, від тих своїх рамок, в яких я затиснута, так? От є певні кольори, які ти полюбляєш, і ти купуєш таку ж пряжу і такими кольорами в'яжеш. Ось. Тому мені хотілося від цього відійти, додати якоїсь яскравості в свої роботи і додати різноманіття. Ось. Тому фіолетовий я приймаю з чистою душею і буду в'язати. І якраз мені святий чарівний <laughs> Миколайчик подарував ось таку пряжу. Фіолетовий колір, ну, це більше такий відтінок баклажан, так? Він мені асоціюється з баклажаном. І я з цієї пряжі в'яжу рукавиці. Ось тут я вже трошки прописала деякі нюанси стосовно цих рукавиць і даної пряжі. Отже, пряжа у мене точного складу я не знаю, тому що це був подарунок. Але знаю, що тут у складі є мохер, вовна і акрил. Метража не знаю, але так, на око я собі прикинула, що тут 200-250 метрів на 100 грамів. І до того ось ця ниточка, вона такої цікавої скрутки, бачите, вона йде такою як хвилькою. Ось, і є такі невеличкі потовщення. Ось тут, наприклад. Ось тут далі йде. От, пробувала я вже в'язати, ну, в принципі, я вже в'яжу з неї роботу. Зараз покажу. Спиці у мене 3,25, і почала я в'язати для себе ось таку рукавичку. На такому я етапі. Значить, почала вив'язувати свою рукавицю резинкою 2х2. Ось. Набирала 32 петлі, пров'язала 10 рядочків і вже перейшла на лицьову гладь. Далі пров'язала ще 4 ряди і після цього почала прибавляти петлі на великий палець. От, прибавки роблю через один ряд.
Так, далі, що буду робити? Коли додам всі необхідні петлі для великого пальця, я їх зніму на додаткову ниточку і далі буду продовжувати уже вив'язувати ось цю частинку рукавиці. От. Буду до вас періодично підключатися і показувати, як просувається моя рукавиця. Полотно, якщо чесно, мені не дуже до вподоби, тому що я вже показувала, що нитка має такий цікавий ефект, вона йде такою хвилькою. Ось, але це не кінцевий результат, я ще її буду прати, і тоді подивимося вже в готових роботах, як буде виглядати дана рукавиця, дані рукавиці і полотно. Ось. Я в'яжу щільненько, намагаюся робити щільненько для того, щоб не продувалися рукавички. Ось. Зараз на такому етапі, тому біжу в'язати, поки у мене ще світло і у мене є на це час. От, у вас пройде кілька секунд, а в мене не знаю скільки. Тому до наступного підключення. Все, па-па!
Так, показую, які у мене просування по моїй рукавиці. Я зняла петлі вже на пальчик, на додаткову нитку. От, і далі продовжила в'язати вже ось це основне полотно. Дов'язала до мізинчика і зробила перше збавляння. Я думаю, ще рядочків 7-8 і вже закрию рукавицю і перейду до вив'язування пальчика. В принципі, в мене рукавичка вже буде готова. От, тут більш-менш передається непогано колір. Такий він баклажановий. От. От такі в мене просування. Все, до наступного підключення.
Ну що ж, я повертаюся до вас і хочу показати свої проміжні результати, які у мене вже зв'язані. Як бачите, перед собою одна рукавиця у мене вже готова, і зараз я її приміряю. От. Ось так виглядає. В'язала я її доволі такою вузенькою, тому що з досвіду попереднього я для себе зрозуміла, що мені не подобаються рукавиці, які ось так <laughs> болтаються по руці. Вони у мене ще тягнуться, і тоді складається таке враження, що вона от-от і злетить з руки. От, тому вона мені подобається. Рука вільно згинається, розгинається, все тут добре. Так, прийшов мій помічник мені допомагати. <laughs> Теж хоче поміряти рукавицю, да? Давай, хочеш поміряти? Давай руку.
Так, зараз ми приміряємо на Іллю. Ось. <laughs> От такий у нас результат. <laughs> Покрути. От, трошки, <laughs> трошки завелика, да, Ілля? Тож відправила я свого асистента займатися власними справами. Ось, і продовжую знімати далі. Як бачите, перша рукавиця у мене вже готова, вона у мене на праву руку. І в'яжу я вже на такому етапі рукавицю для лівої руки. Вже у мене зроблені ось тут всі прибавки на великий палець. Навіть рядочок не дов'язувала, тому що зніму ці петлі на додаткову нитку, ще звідси кілька візьму. Ось, і далі вже пров'язуватиму саму рукавицю, де основні пальці йдуть. <laughs> Основні пальці. Так ніби великий палець не основний. Ну, ви зрозуміли. Ось, планую за сьогодні-завтра її завершити і вже відзвітувати. Тому вже, мабуть, ми з вами зустрінемось, коли я буду мати готову роботу. Покажу я вам її до прання і після прання. Все, па-па, до зустрічі!
Ура! Закінчила свої рукавиці, чому я дуже рада. В'язати з цієї пряжі, скажу чесно, не дуже було легко, тому що вона волохата, <laughs> по-перше. По-друге, сама скрутка нитки дуже цікава. От, і було важко в'язати, тому що спиці зачіпляли за пряжу, і пров'язувати петельки було не дуже легко. Ось, отак вони виглядають. Зараз планую їх випрати і просушити. Ось таке полотно. Цікаво, чи воно розпушиться ще, але дуже теплі, коли одягаєш на руки, дуже теплі. От, але будемо перевіряти у погодних умовах, <laughs> чи вони теплі вже на вулиці. І мені цікаво, чи вони не будуть продуватися. Ось так. Все. Буду прати. Вже готовий результат вам покажу, коли висохнуть. І, можливо, спробую зробити кілька фото. Ось так.
Хочу показати вам вже готову роботу, випрану, висушену. Але в кадрі в мене тут моя помічниця. Чомусь вона останнім часом дуже полюбляє сидіти в тому місці, де я знімаю свої відео. Ну, отже, проганяти не буду, нехай собі тихенько сидить. От, показую свої рукавиці. Отак вони виглядають.
Тепленькі, м'якенькі. Ось. Думаю, що буду носити з задоволенням, але на трошки прохолоднішу погоду, бо зараз більш така сира погода і плюсова температура, а хочеться вже їх от носити в мінус, так? Бо я думаю, що на таку погоду буде жарко в них. Ось. Перша моя готова робота у кольоровому році. Фіолетовий січень ми закриваємо, і дуже вже цікаво дізнатися, що Надя дістане, який колір Надя дістане 1 лютого. Я <laughs> поставлю свою таку ставку. Мені зараз дуже хочеться пов'язати щось з теплих кольорів. Це або жовтий колір, жовтий, гірчичний, або, можливо, якийсь тепло-коричневий чи помаранчевий. Дуже хочеться зараз піднімати собі такими теплими, теплими кольорами настрій, тому що за вікном сіро, похмуро, прохолодно, волого, <laughs> хочеться тепла. Ось. Тому чекаємо 1 лютого для того, щоб дізнатися наше нове завдання. І з вами я прощаюся. Зустрінемось з вами в наступних відео. Па-па!